Замовкнути. Я всім дуже дякую, я дуже зворушений, я не очікував, що ви настільки про мене пам'ятаєте. Я дуже вдячний всім, я дуже вдячний за допомогу. Я сподіваюся, що те, чого я вас учив, що держава починається з кожного, починається з мене. І на те запитання, чому я пішов, коли мені прийшла повістка, я відповів, що я не зміг дивитись в очі учням, яких я вчив, що треба починати з себе, що ну як я не почну з себе. Тому я дуже кожному з вас дякую. І я пам'ятаю про кожного, і я сподіваюся, що за деякий час ми зустрінемось тут, ось на урочистому зустрічі. Я... Ви дуже зігріваєте мене, ви сподіваюся, що коли буде жарко, ви мене будете охолоджувати своїми <laughs> холодними думками, думайте про холод для Андрія Анатолійовича. Я вам дуже дякую. Дякую кожному, дякую всім. О, слава Україні!